Зимові загадки. Вітаю, малята! Пропоную вам зимові загадки. Білить паркани та дахи, вкриває сріблом озера, річки. Ви здогадались, хто вона? Це чарівниця пані? Так, це зима. Малюнки на вікні лишає, річки навколо всі спиняє, пощіпує за ніс і щічки, не набереш з діжки водички. Мороз. З неба до нас прилетіли, на гілочку ялинки сіли, прикрасили вмить її. Що це за гості такі чарівні? Сніжинки. Гуляє полями, степами, між хатами й димарями. То свище, то раптом гуде, сніжинки у танці веде. Хуртовина. Молодці, малята, всі загадки відгадали.